Вітаю, друзі! Ви на каналі M M A в деталях, і це технічний огляд реваншу Дрікуса Дю Плессі та Шона Стрікленда, який відбудеться цими вихідними на U F C триста дванадцять. А щоб не пропустити цей турнір, залітай до нашого Telegram-каналу, там ще більше новин та цікавої інформації. В день турніру ви знайдете посилання на трансляцію. Ну все, лайк та підписка, заварюємо чайочок та погнали! U F C триста дванадцять турнір стане визначною подією для середньої ваги, адже в октагоні знову зійдуться ДрікусДюПлессі та ШонСтрікленд. Це реванш, у якому кожен має щось довести, адже їхній перший поєдинок залишив купу питань через, ну, дуже близький бій та роздільне рішення суддів. Дрікус забрав перемогу, але M M A-спільнота розділилась на два табори: тих, хто підтримав таке рішення, і тих, хто вважає Шона переможцем першого поєдинку. У реванші хтось із цих двох сто відсотків має забрати впевнену перемогу. Обидва бійці мають кардинально різні стилі, і цей поєдинок може стати одним із найяскравіших у цьому році. Ну що ж, розглянемо ключові аспекти бою. Ментальність бійців. ДрікусДюПлессі. Дю Плессі не боїться труднощів і готовий терпіти біль та тиск. Він має лвине серце. Його ментальна витривалість доведена в боях з топами цього дивізіону. Один із найяскравіших прикладів – його поєдинок із Робертом Вітекером, де він зміг переломити хід бою після важкого старту. Він завжди прагне домінувати у клітці, його стиль – це постійний тиск та нав'язування власного темпу. В його бою проти Деріка Брансона було видно, як його натиск змушує суперників ламатись як фізично, так і психологічно. Після здобуття титулу він почувається ще впевненіше, що може допомогти йому у поєдинку. Його впевненість у собі часто дозволяє йому вийти на важкі бої без страху. Дю Плессі не боїться ризикувати, навіть якщо опиняється у складній ситуації. У бою проти Даррена Тіла він був на межі програшу, але зумів переламати ситуацію і здобути сабмішн. ШонСтрікленд. Він відомий своєю витривалістю та психологічною стійкістю. У бою проти Адесаньї він показав, що може контролювати ситуацію навіть під тиском, не даючи супернику змоги повернутися в бій. Strickland любить провокувати суперників до бою та змушувати їх нервувати. У своїх словесних дуелях він завжди намагається вивести суперника з рівноваги ще до виходу в октагон. На відміну від Дю Плессі, він не покладається лише на агресію, а більше працює тактично. Вода камінь точить. Це про його підхід. Він вміє адаптуватись під стиль суперника, як це було у його поєдинку з Насурдіном Імавовим. Він добре витримує сильні удари і рідко опиняється в нокдауні. У поєдинку з Джаредом Каноніром він пропустив багато важких ударів, але жодного разу не здався. Кардіо.
ДрікусДюПлессі. Він рухається постійно, але його витривалість іноді підводить. Він починає збавляти темп у пізніх раундах. У бою з Вітакером було видно, що після другого раунду він почав дихати важче. Якщо йому вдасться нав'язати власний темп, це буде його ключем до перемоги. У минулих поєдинках він демонстрував, що може втрачати енергію після перших двох раундів. Шон Стрікленд. Він економно витрачає сили і може підтримувати стабільний темп протягом усіх п'яти раундів. В бою проти Адесаньї він показав, як важливо підтримувати ритм та не давати супернику простір. двадцятип'ятихвилинні бої – це його стихія, і він може використовувати це проти Дюплесі. Він не витрачає зайвих сил, завжди працює економічно та ефективно. Технічний аналіз. ДрікусДюПлессі. Стиль. Агресивний панчер з боротьбою на другому плані. Головна зброя. Вибухові атаки, нокаутуюча сила та потужні удари в клінчі. Проблеми. Нестабільний захист. Відкривається під контрудари. Тактика. Продовжувати атакувати, не даючи Стрікленду контролювати дистанцію. ШонСтрікленд. Стиль. Точний боксер із міцним захистом і хорошим футворком. Головна зброя. Чудова оборона, контроль дистанції та контрудари. Проблеми. Немає вибухової сили, що може створити труднощі у відкритому обміні. Одноманітність, що дозволяє краще підготуватися до бою із ним. Тактика. Зберігати дистанцію, не дозволяти Дюплесі зближуватися і змусити його виснажитись. Прогноз на бій. Дюплесі потрібно завершувати поєдинок достроково, нокаутом або сабмішеном у перших трьох раундах. Так, він може це зробити і в четвертому, і в п'ятому, але шанси різко падають через його кардіо та витривалість. Якщо він цього не зробить, то Стрікленд забере перемогу рішенням суддів. Скоріш за все, Шон буде використовувати тактику, яка майже принесла йому перемогу в першому поєдинку, але з покращеними та адаптованими під Дюплесі аспектами. Цей поєдинок стане відмінним випробуванням для обох бійців, і кожен із них має чітку дорогу до перемоги. Чекаємо на грандіозний бій. Друзі, на, на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також залиш свою думку, хто переможе в даному протистоянні. Ну а з вами були M M A в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.